Болотяний тигр. Лише під час відпливу можна підгледіти, що криється всередині цих загадкових мангрових заростів. Саме тоді тварини спускаються до берега, щоб поживитися. Як здобич, так і мисливці. Відплив також ненадовго пропонує цьому самцю обійти берег свого острова. Роблячи мітки, він попереджає інших тигрів, щоб ті трималися подалі. В такому місці кіт завжди має бути в злагоді з припливом. Разом з підвищенням води життя відступає назад, вглиб мангрів. І він повинен йти слідом, знову зникаючи в цій дивній трясовині.